Оперативники управління стратегічних розслідувань в Полтавській області спільно зі слідчими обласної поліції затримали учасників міжрегіональної злочинної групи, що спеціалізувались на викраденні нафти шляхом врізки в трубопровід одного з газопереробних заводів на території Чернігівської області. Створили злочинне угруповання двоє раніше судимих за аналогічні злочини уродженців міста Лубни. Як спільників залучили колишніх працівників правоохоронних органів та мешканців двох областей. Фігуранти заздалегідь підібрали найбільш вдале місце для врізки, придбали землерийну машину і незаконно під'єдналися до нафтотрубопроводу. Від місця врізки зловмисники проклали під ґрунтом відвід загальною довжиною близько 5 кілометрів, де з протилежного боку встановили резервуар для накопичення викраденої вуглеводної сировини. Щоб мінімізувати ризик викриття, ділки здійснювали забір нафти крапельним способом, який фактично не фіксує падіння тиску в трубопроводі. У подальшому ділки вивозили викрадену нафту на спеціально обладнаних резервуарами вантажних автомобілях. За одну ходку вони викрадали до 12 кубічних метрів сировини, яку у подальшому збували нафтобазам та різним комерційним структурам на території Полтавської, Чернігівської та Черкаської областей, що приносило щоразу понад 500 тисяч гривень прибутку. Правоохоронці за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення «Полтава» із залученням експертів та кінологів затримали учасників злочинної групи на гарячому. За місцями проживання, реєстрації та автомобілях фігурантів провели 18 обшуків, у ході яких вилучили спецтехніку, вантажні та легкові автомобілі, обладнання для закачування вуглеводневої сировини, документи та чорнові записи. Наразі п'ятьом учасникам злочинного угруповання повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Затриманих фігурантів помістили до ІТТ міста Полтави, а після проведення усіх процесуальних дій прийматиметься рішення про повідомлення іншим фігурантам про підозру. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Полтавська обласна прокуратура.